Привіт-привіт! Маю для тебе послання від вищих сил. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, для кого загалом це послання, так? І про що воно буде. Знаєш, послання для людини, яка дуже сильно чогось боїться, яка зараз проживає у якихось таких тривожних станах. А, ти можеш мати хвороби, дуже тривалий час ти можеш перебувати в страху, і в страху від тієї хвороби чи самопочуття, так, в якому ти перебуваєш. У тебе зараз з'являються знаки, знаки, на які ти звертаєш увагу, і ці знаки можуть стосуватися якихось домовленостей, які могли б бути створені раніше. Тобто все це може проявлятися. Скажу так, що зверни увагу на маніпуляції у твоєму житті, особливо, що стосується дуже близьких людей по крові. Є люди, які тобою дуже намагаються маніпулювати і вести тебе не в ту, не, взагалі не в те направлення, куди тобі необхідно. Це дуже хибне направлення, і ти можеш отримати дуже великі неприємності. Зверни увагу на алкоголь у твоєму житті. Його не повинно взагалі бути або дуже великий мінімум, тому що через нього ти просто будеш летіти в прірву у найближчий період часу. Якщо ти будеш дуже чесною з собою, якщо ти будеш, знаєш, робити кроки назустріч людям і розуміти, що ти в цьому питанні чесна, ти побачиш дуже ясно ті ситуації, які навколо тебе відбуваються. Знаєш, ти як наче звільнишся від тієї а, завіси, яка а, навколо тебе. Зверни увагу на людей, які намагаються з тебе стягти енергію. Дуже багато а, є моментів, а, через які ти дуже зливаєшся. Навколо тебе є люди, які на тебе ображаються і тобі дуже сильно заздрять. Що стосується твоєї роботи, заробітків, розвитку, це друзі. Це друзі під виглядом друзів, але насправді все не так однозначно. Тобі треба вийти, вийти з замкненого кола, вийти з зони комфорту, розірвати всі прив'язки, які є навколо тебе зараз, і піти у вільне плавання.